Рут Веа дехто називає сучасною Агатою Крісті, її детективи справді майстерно написані, читаються легко, сюжети динамічні і без розлогих відступів від основної лінії. З задоволенням присвятила кілька листопадових вечорів її роману «Нуль днів». Так співпало, що напередодні в своїй бібліотеці прослухала цікавизну розповідь фахівця з кібербезпеки, а в романі головні герої саме з цієї сфери. Тому я вже була підготовлена до спеціальних термінів і розуміла суть подій. Молоде подружжя на замовлення фірм перевіряє ступінь приватності і захищеності їх офісів, як від можливого фізичного проникнення, так і від втручання в їх комп'ютерну мережу. Злагоджений тандем, в якому дружина Джек є пронтестеркою, а чоловік Гейб тестує цифрові системи, працює професійно і їх послуги постійно запитувані. Але трапляється трагедія, повернувшись з чергового завдання, Джек застає чоловіка мертвим. Вона першою потрапляє під підозру і має лише кілька днів, аби знайти справжнього вбивцю. Саме тут і починається детективна пригода, яка врешті-решт і виведе жінку на слід злочинця та змусить здолати багато перешкод, аби зло було покарано. Я не стверджую, що книга дуже глибока чи претендує на приналежність до інтелектуального жанру, але відволікає на якийсь час від споглядання того детективу, що розгортається на тлі війни в нашій державі. Авторка намагається тримати інтригу до фіналу, але інтуїція мені дуже швидко вказала на винуватця, хоча сумніви були. Любителям жанру ця авторка відома, а початківцям в світі кримінального чтива раджу. Заодно дізнаєтесь багато про всі небезпеки вашій приватності, якими загрожує цифровий світ, що нас оточує. Автор тексту Віра Тарчевська.